Для нас важливо, щоб кожен член сім'ї робив якусь частинку своєї роботи, то тоді дитина знає, що вона є частиною сім'ї, що дім – це не готель, що прибирання – це не є як обов'язок, бо мама дістала або тато замучив нагадуванням, тільки це є нормальним розумінням, що ми в спільному домі, за спільний дім потрібно турбуватися. І порядок, чистота – це завдання кожного. Чесно кажучи, ми не народжуємося з бажанням прибирати. Чомусь батьки переконані, що дитина народилася і в неї автоматичне налаштування: встав, треба прибрати, ліжко застелити. Ні, цього треба навчати. Так само застелене ліжко – це теж для чогось ми його застеляємо. Це показник, що я принаймні встав зранку, маю прибрати свою планету, як каже маленький принц в книжці Екзюпері, щоби там пізніше не розрослися баобаби. Метафора планети маленького принца. Цю книгу теж рекомендую. Вона гарно допомагає вже з дитячих років прищеплювати для дітей цінність порядку, турботи про своїх друзів. Тому до цінностей варто і необхідно виховувати дітей.